Кількість безробітних у дві тисячі шістнадцятому році у Полтаві зменшилась, бо зросла кількість пропонованих вакансій. Рівень легальних трудових відносин в області – один з найвищих в Україні. Про це на апаратній нараді в Полтавській адміністрації розповіла керівник обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва.
Станом на перше жовтня дві тисячі шістнадцятого року на обліку в службі зайнятості перебуває вісімнадцять цілих одна десята тисяч безробітних. Це на чотири з половиною тисячі менше, ніж відповідно на відповідну дату минулого року, і даний показник є найнижчим з дві тисячі дванадцятого року.
Проте на промислових підприємствах області спостерігається так званий кадровий голод. Сталеварним, вагоно- та машинобудівним заводам не вистачає висококваліфікованих робітників, адже багато полтавців від'їжджають на роботу за кордон.
Реалії сьогодення такі, що на промислових підприємствах області спостерігається дефіцит робітничих кадрів. Основна причина – відсутність претендентів за місцем розташування роботодавця. Серйозний кадровий голод відчувають підприємства Кременчука. На жаль, значна частина колишніх працівників, яка кременчуцьких висококваліфікованих, зараз працює в Польщі, Чехії та Росії.
Ми дізнавались у полтавців, чи реально, на їхню думку, знайти роботу у центрах зайнятості.
Реально.
Реально? Вы нашли?
Да. Да.
Вот эту вот, на где сейчас работаете?
Да. Да.
А сколько времени вы искали? Именно там?
Ну, месяца два-три.
Деякі опитані, проте, службам зайнятості не довіряють.
Центр не всегда можно доверять, потому что попадаешь не туда, куда бы ты хотел.
Я там уже была, ничего толкового там предложить не могут.
Більшість безробітних, які перебувають на обліку в центрі зайнятості, працюють нелегально й отримують зарплату у конвертах, а ще й мають субсидію. Саме тому, говорять посадовці, система зайнятості на сьогоднішній день не стимулює населення до пошуку офіційної роботи. Анна Штетьова, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.